Привіт усім! Ви на каналі Останній мотоцикліст. Костян тут, Андрюха тут. До нас, можливо, ще дехто приєднається, кого ви давно вже не бачили на моїх відосиках. А сьогодні у нас десяте травня і в славетному місті Золотоноша відкриття мотосезону, куди ми сьогодні поїдемо. Подивимося, що там, як там. Погодка нас сьогодні трохи, звісно, не тішить. Та й весь тиждень такий був. Вчора такі зливи були, що у дворі була річка просто. І плюс п'ять. Сьогодні хоч плюс десять. Давно такого травня холодного я не пам'ятаю. Ну, а вам я бажаю гарного перегляду. Беріть вкусняшки, заварюйте чайок або кавусю. Ого! Ну, я вам скажу, це доволі холодно. У мене зверху футболка, бобка тепла і мотокуртка з підстежкою теплою. І мене зараз продуває, дай Боже. І термометр каже плюс дев'ять. Андрюха, як на мене, він ще легше одягнутий, ніж я. Не знаю, як йому там. Але такий вітер холодний, що просто капець. Треба було термуху одягати. Я думаю, та ну, сонечко ж світить. А вже і сонечка ніякого нема. Вже затягнуло хмарами. Ну, по часу ми трохи, звичайно, не встигаємо, бо зараз без одної хвилини дванадцять, а там начебто на дванадцяту о, загальний збір в парку Шевченка. Але нічого страшного. Думаю, ми їх наздоженемо. Бо в минулому році було, ну, доволі багато мотоциклістів, прям величезна колона була. А що там зараз буде? Начебто зараз по програмі, типа, з центру Золотоноші треба кудись виїхати на якусь там ділянку, де будуть якісь мотоконкурси, а потім повернутися назад в парк і там вже відпочивати та спілкуватись. От ми вже в місті Золотоноша. Вже потроху стягуються мотоциклісти. Хто на чому. Але я промерз просто як цуцик. А здоровий глузд казав, одягни е, цю термуху. Одягни. Угу.
Так, всі щось повертають. Аби там ще хтось залишався. Без нас не поїхали. Так, ось, по-моєму, цей парк. Але щось там нікого не бачу. Щось, походу, нікого немає. Саме цікаве буде, що той, хто зараз в нашій цій маленькій колоні перший, він теж не знає, куди їхати, і просто такий, ну, поїхали туди. Кудись за місто виїхали. О, грунтовочки. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Все, закончилось. Так, ми їдемо кудись за колючу проволоку. Мені це вже трохи не нравиться. Жашківська двадцять шість А. Якщо ви дивитесь це відео, знаєте, де я. Нічого себе.
Стоп час. Ready. Go!
А там щебінь ще. Треба подивитись піти.
Стоп час. І ж це сила. Давай, давай, друже. Стоп! Молодець! Воу-воу-воу! Лікарі готові? Ready! Go! Стоп час.
Приїхав вигравати, жодної спроби. Там щебінь, я на щебні підскользнувся.
Да?
Там щебінь просто. Я ж не звик.
Блін.
Ready?
Обідно.
Ще повільніше треба було їхати.
М?
На щебні ще повільніше.
О!
Look at this!
Здорово.
Бачимо спробу. Прикинь, від переможця до все. Просто підсковзнувся на щебні.
Сюди.
Ну да, йому там дивлюся, це не просто так. Звізда воно там вообще.
І так, будь ласка, починаємо з першого. Всі по черзі. Перший стартує, потім другий, третій і потім ще разок, щоб ви зрозуміли. Будь ласка, перший учасник. Як тебе звати? Женя. Женя, давай. Дякую, Женя. Наступний учасник. Це був Сергій. Женя, Сергій, запам'ятали. Женя, давай. Дякую, Женя. Як тебе звати, друже? Роман, будь ласка, давай. Ой-ой-ой. Оце так. Круто, круто, дякую, Роман. Походу тільки тут було. Жека, давай. Максим, будь ласка, давай. Артем, давай. Оплески, будь ласка, третьому учаснику.
Добре, що це все проводиться поза містом, на якійсь території, не знаю, що це таке, да. Але точно, щоб нікому не заважати.
Вибираємо фінальний вже. Третій. Оплески, будь ласка, учаснику фрістайлу Євген Калантай. Оплески, будь ласка, Євген Калантай, мотоклуб Обормоти.
А, так от зачем ця ямка на бакі. Ага.
І банку трьохлітрову ставить.
Це точно.
Ну, а то такі конкурси. Хоч якийсь трохи, трохи якийсь актив, і не в центрі міста, щоб це нікому не заважало. А десь тут на заброшеній, не, не знаю, що це даже таке. Але тим не менше. Прикольно, Андрюха красавчик. А чому я не участвував? Тому що я в цьому році ще навіть жодного разу на Джимхану не виїжджав. І, ну, якось не хотілося навіть пробувати. А конкурс, звісно, на самий гучний вихлоп — це дивний конкурс. Особливо, коли там китайчики якісь виїхали. Мені саме більше сподобався Харлей. От він звучить як мотоцикл. А зараз переміщаємося назад в парк. Там буде якийсь двіж, силові якісь змагання, частування кашами всякими і все таке.
Я ж кажу, VOGE це топ.
Ми ж вона...
Давай.
Щось вона якась завелика, незручно.
Ну да, так оце ж і прикол.
Ну треба трохи розім'ятись хоч.
Да, давай.
Не з нею, просто.
Що що? Да, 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 да. О, а вам воно вбив.
Рука в кармані, просто таки на easy.
Попробуєте? Записуйтеся, все, записуйтеся ось. Да, на біцепс, на біцепс. Можна з бедрами, з читингом. Що, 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 що? Три, два, один. Хвилина пішла. Один, два, три, чотири, о, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і тридцять три.
О, є.
Все, час. Супер! Привітаємо молодого спортсмена.
Я думаю, чемпіон уже есть.
тридцять три. п'ять, шість, о, сім, вісім, дев'ять, десять, о, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, трошки вище, тридцять сім, тридцять, все, тридцять сім.
Супер.
Да.
тридцять сім разів.
На один перебив.
Так.
Так ти стань так, щоб видно було.
Головне, щоб той тип не записався на армрестлінг.
Так.
Бля, я не бачив, я думаю, він далі курить там.
Три, два, один. Хвилина пішла. Один, два, о, три, чотири. Привітайте атлета. П'ять. Підтримуємо. Шість, сім, вісім, п'ять, десять, одинадцять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. І час закінчив. сорок.
Монстр!
Супер, чудовий результат. Та я вас вірив. <laughs> Наступний Довбиш Дмитро.
Ну, монстр, дядько.
Дайте чарку.
Та ти походи краще.
Підтримуємо оплесками спортсмена.
Подихай.
Добре. Отже, третє місце. Друге місце займає Огілько Сергій, модний шейкер. Красавчик. До речі, цей чувак ще круто робить масаж, так що підходьте. Кого забилася трапеція там. І перше місце з результатом тридцять дев'ять разів займає. Яке? Оніщук Дмитро, банка креатину. Красавчик. Будь ласка, вітаю. Так, отже, з першими розстрілялися. Наступні три призи точно такі самі будуть. Хто змотивований, підходьте, записуйтеся або одразу
А це що, це голову мити чи що?
Ну, майже.
почнемо виконувати. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. Можеш поставити відпочити. Один, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, сімнадцять половиною.
Давай, давай! Давай!
Давай ще.
Оба!
Хорошо, дві половини, вісімнадцять. Отдихаєш чи вже все? Хорошо, вісімнадцять разів. Красава.
Хорош!
Вітаю.
Я спортсмен головний.
Ні, ну ти в минулому році за нас, за, за всіх нас.
За всіх.
І все виграв.
Все виграв, все виграв.
А в цьому році, ну, Дімон виграв перше місце, а я, на жаль, ні.
І помінявся на друге.
<laughs> Да, і поміняв чуваку протеїн, а собі шейкер.
Кератин чи креатин.
Креатин, точно.
Креатин.
Не...
Якийсь кретин.
А, це ж різні.
Ну да. <laughs>
То кератин, а це креатин.
Ну, а я зробив вісімнадцять, а там тип зробив тридцять п'ять найбільше, так що без шансів.
Ну, от таке от відкриття сезону в Золотоноші. Нічого не очікував і, собственно, нічого не отримав. Більш така символічна штука, щоб просто зібратись, там, подивитись. Двох підписників зустрів. Хлопці, якщо ви дивитесь це відео, то відпишіть в коментарях. Зараз проїдемо додому, але поїдемо трохи інакшим маршрутом, щоб не по трасі, а мальовничими селами Черкащини. А точніше, лівобережжя. В одному з минулих випусків я казав, що дуже велика пожежа була. І ось подивіться її наслідки. Випалено ліворуч, випалено праворуч. Ой, це жесть. Такого ще не було. Раніше були пожежі, але щоб отак от. І це ж тільки те, що я тут бачу, а то все йде аж до води, аж до, до, до Дніпра. Гектари. Випалені гектари. Ну і на цій гарній картинці я хочу сказати вам дякую за ваш перегляд. Тисніть всі ці ютубні кнопочки, махінації, лайки догори, коментарі, підписочки. І до зустрічі в нових відосах.